Пошкодив монітор в укритті. У Миколаєві черговий акт вандалізму. Розкажемо, кого та як буде покарано. Для комфорту пасажирів.
Безпечний, якісний, комфортний проїзд на даній ділянці.
Покажемо, як Миколаївелектротранс оновлює свою інфраструктуру. Відбудувати міський простір та відновити екологію міста.
Є багато об'єктів, які стоять і просто чекають часткового демонтажу або повного демонтажу.
Міський департамент житлово-комунального господарства відзвітував про роботу та поділився планами на майбутнє. Сьогодні четвер, шосте листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Минулої доби російська армія продовжувала обстріли Миколаївської області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни п'ять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду Миколаївського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. Сьогодні близько одинадцятої години дня російські війська з тимчасово окупованого лівобережжя вкотре обстріляли Дніпровський район сусіднього Херсону. Під ворожий удар потрапила територія одного з міських комунальних підприємств. Пошкоджено приміщення. Люди, на щастя, не травмувались, повідомили в Херсонській військовій адміністрації. Головне управління розвідки Міноборони України показало сьогодні результати бойової роботи руху спротиву кремлівському режиму «Свобода Росії». Йдеться про серію успішних операцій проти логістичної інфраструктури противника. Цілями ударів стали локомотиви, які окупанти використовують для постачання озброєння, боєприпасів та техніки у ході бойових дій проти України. Повідомляється, що спалено десятки машин. В результаті суттєво сповільнено переміщення ворожих ресурсів та поруйнована стабільність забезпечення підрозділів окупаційної армії. Йдеться у повідомленні ГУР. Квадрокоптер, трекери і чималий автопарк. Держприкордонслужба повідомила про викриття незаконних переправників за межі України. Затримано чотирьох мешканців Закарпаття, які доставляли порушників до річки Тиса та допомагали їм переправитися до Угорщини човном. Послуга коштувала вісім тисяч доларів з людини. Зловмисники діяли під прикриттям видобутку піщано-гравійної суміші. Клієнтів, чоловіків призовного віку, транспортували прикордонною зоною, маскуючи під працівників підприємства. Використовували також мікроавтобус, брендований під одне з військових формувань. Наразі фігурантам загрожує до дев'яти років за ґратами. Чоловік, якого співробітники Т Ц К зупинили під час візиту Анджеліни Джолі на Миколаївщині, є офіцером запасу та не мав підстав для відстрочки від армії. Про це повідомили сухопутні війська Зе Ес У у коментарі для видання «Уніан». Інцидент стався четвертого листопада на блокпості поблизу Південноукраїнська. Під час перевірки документів у чоловіка не виявили військово-облікових документів, його супроводили до районного Т Ц К для уточнення статусу. Військові зазначають, що за даними цьогорічної В Л К чоловік визнаний придатним до служби. Також в сухопутних військах підтвердили, що чоловік перебував у складі групи супроводу відомої акторки. При цьому наголошується, що ні Джолі, ні її представники не втручалися у роботу військових, а група супроводу продовжила маршрут після з'ясування обставин.
Наразі офіцер запасу готується до проходження служби. Нагадаємо, вчора мережу буквально підірвали відео та світлини перебування світової мегазнаменитості на Херсонщині та Миколаївщині. Малолітній хуліган пошкодив монітор в одному з миколаївських укриттів. Подія сталася на проспекті Богоявленському. Правоохоронців повідомив про неї працівник комунального підприємства. Наразі встановлено особу дванадцятирічного хлопця, який спочатку разом з іншими підлітками заходив до укриття, а потім знову туди повернувся, взяв камінь та навмисно вдарив по приладу, пошкодивши його. З правопорушником провели профілактичну бесіду. Його батьків притягають до адміністративної відповідальності. Поліція закликає миколаївців приділяти більше уваги дозвіллю своїх дітей та нагадує, що за дії неповнолітніх відповідають їхні законні представники. У Миколаєві триває оновлення трамвайної інфраструктури. На вулиці шостій Слобідській фахівці комунального підприємства «Миколаївелектротранс» замінюють рейкошпальну решітку, аби забезпечити безпечний і комфортний рух міського транспорту. Як просувається ремонт, далі у сюжеті.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує оновлювати міську транспортну інфраструктуру. Нині роботи тривають на вулиці Шоста Слобідська, де ремонтні бригади замінюють рейкошпальну решітку.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує системну роботу по заміні рейкошпальної решітки. Зараз ми проводимо роботи на вулиці Шоста Слобідська. Наша служба колій повністю замінює рейки. Зараз вже частково зроблений котлован під облаштування нового рейкошпальної решітки. І ми продовжуємо заміну наших рейок для безпечного та комфортного проїзду трамваїв по місту Миколаєву.
Роботи охоплять ділянку від проспекту Центрального до Першої воєнної. Це дозволить покращити стан трамвайного сполучення та зробити рух транспорту безпечнішим і комфортнішим.
Протяжність ділянки, яка підлягає під заміну, близько п'ятисот метрів. Роботи ми почали десь приблизно місяць тому, і в планах нас до кінця року вже облаштувати тут рейкошпальну решітку.
Як зазначає Юрій Сметана, такі оновлення – це інвестиція у комфорт містян і розвиток електротранспорту Миколаєва. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті T R K MART T V. Тепло до миколаївських багатоповерхівок почнуть подавати вже ближчим часом. Виконавчий комітет ухвалив рішення про початок опалювального сезону для житлового фонду. Подання тепла до будинків розпочнеться з понеділка десятого листопада. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. За його словами, підключення відбуватиметься поступово, тому повністю тепло в оселях містян з'явиться протягом кількох днів після старту.
Миколаївщина готується до можливих тривалих відключень електроенергії. Про це через свої соціальні медіа повідомив сьогодні очільник області. За словами Віталія Кіма, одне з пріоритетних завдань – забезпечення сталого мобільного зв'язку навіть під час блекаутів. Наразі мобільні оператори, громади та енергетики встановлюють генератори для базових станцій. Ціль – дев'яносто відсотків станцій у містах і вісімдесят відсотків по області мають працювати без електрики. Також формуються команди для обслуговування генераторів. Оператори забезпечують пальне, а управління цифровізації обласної адміністрації координує процес. Тільки спільними зусиллями ми збережемо зв'язок і безпеку навіть у найскладніших умовах, вважає начальник Миколаївської ОВА. У селі Жеребкове на Одещині вода у місцевому ставку набула яскраво-рожевого кольору, а риба масово загинула. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. Фахівці провели обстеження водойми та встановили, що вода має значне забруднення. У ній зафіксували перевищення норм нітритів, сульфатів, заліза та фосфатів, а вміст кисню виявився у п'ять разів нижчим за допустимі показники. Це й спричинило загибель риби. Додаткові зразки води направили до Українського наукового центру екології моря. У інспекції зазначають, що розмноження токсичних водоростей та нестача кисню могли бути спричинені потраплянням надлишкових добрив або інших речовин, що стимулюють цвітіння води. Причини забруднення встановлюються. шостого листопада світ відзначає Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. Для України ця тема як ніколи гостра. Ракетні удари, вибухи спричиняють масштабну екологічну шкоду, яка буде відчуватися десятиліттями. Забруднене повітря, знищені ліси, токсичні сліди у землі та воді – це екологічна реальність війни. Збитки довкіллю України внаслідок збройної агресії вже склали майже шість трильйонів гривень. І це не лише цифри, це втрата ресурсів майбутніх поколінь, наголошують екологи. Відбудувати міський простір та відновити екологію міста, яка постраждала через війну. Сьогодні керівництво департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва зустрічалося з журналістами. Говорили про роботу заводу з переробки будівельного сміття, про підготовку конкурсу з відбору суб'єкта сортування твердих побутових відходів, про ліквідацію наслідків ворожих ударів по місту. На зустрічі була і наша знімальна група, тож докладніше про це далі. Відновити міський простір і зменшити збитки екології, яка постраждала внаслідок війни. У Миколаєві в департаменті житлово-комунального господарства під час брифінгу розповіли про роботу заводу з переробки будівельних відходів. Підприємство запустили у червні цього року, а сировину на нього звозять, зокрема, із пошкоджених російськими обстрілами будівель. За словами першого заступника директора департаменту, завод працює доволі ефективно, хоча залишаються деякі проблемні питання.
Все супер, все класно. Єдине, що вона повинна функціонувати і відповідне сир'йо, да, повинно надходити постійно. Зараз, в зв'язку з тим, що у нас очікується робота з ю ен ді пі по третьому контракту, ми розуміємо, що вона буде отримувати відповідну кількість відходів від руйнувань.
Насправді було б чудово, якщо б вони взагалі не отримували відходи від руйнувань, да, це було б супер. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день є багато об'єктів, які стоять і просто чекають часткового демонтажу або повного демонтажу.
Нагадаємо, цей проєкт реалізували за підтримки японської агенції міжнародного співробітництва «Джайка», яка надала спеціалізовану техніку та продовжує вести тісну співпрацю із Миколаєвом у цьому напрямку.
Дуже багато навчань було організовано Джайкою для комунального підприємства «Елоф Доріг», для того, щоб вони правильно це все робили. Все настільки до, ну, там автоматизовано, що навіть та кількість відходів, яка заходить безпосередньо на цю лінію, вона одразу фіксується, відповідний чек вилазить, ця вся інформація одразу є у Джайки. <laughs> Тобто нам навіть нічого не треба передавати, воно відбувається в автоматизованому режимі.
Наразі наше місто навіть готове розглянути можливість прийняття відходів від руйнувань із сусідніх громад, каже Ігор Набатов.
Але тут треба визначитися з двома, двома основними питаннями. Перше, це буде, на жаль, платне для цих громад, тому що ми можемо забезпечувати фінансування за рахунок коштів міста Миколаєва тільки по нашим відходам для нашого підприємства. Це раз. І два, що саме від нас захотять громади? Є два варіанти розвитку події. Перше – це надати нам відходи і все, просто віддати. Тому тут буде ціна трохи нижча, тому що той матеріал, який буде отриманий після переробки, він залишиться для потреб міста Миколаєва. Другий варіант – вони нам віддадуть, щоб ми переробили і повернули, повернули нам, о, їм цей перероблений матеріал. Тут воно буде трохи дорожче, тому що ми повинні просто забезпечити роботу наших механізмів і потім віддати відповідний відсортований матеріал.
Увесь перероблений матеріал у подальшому використовуватимуть для відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії. Також під час брифінгу заступник директора департаменту Ж К Г Артем Сапожник розповів про головні напрямки роботи цього структурного підрозділу виконкому Миколаївської міськради.
Департамент житлово-комунального господарства виступає замовником з виконання ремонтних робіт з відновлення, в першу чергу, це житла. Я кажу про поточні та капітальні ремонти як окремих конструктивних елементів житлових будинків, так і безпосередньо житлових будинків як об'єктів. Тобто в нас є і поточні капітальні ремонти, наприклад, покрівель. Особлива увага, звісно, що приділяється тим об'єктам, тим будинкам, які пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Також ми замовляємо виготов... проєктування, також реалізацію робіт з капітального ремонту таких житлових будинків, де це все виконується комплексно.
Зокрема, у місті продовжують облаштовувати найпростіші укриття у закладах соціальної сфери та житлових будинках.
В житлових будинках на сьогоднішній день нами зроблено за цей рік сім укриттів.
в житлових будинках. І, в принципі, на сьогоднішній день у нас ще по двом роботи виконуються. І ну, ми плануємо їх завершити до кінця поточного року. Це зразу скажу, що це невеликі укриття, тобто так звані укриття до п'ятдесяти осіб. По соціальній, по соціальній сфері, скажімо так, ми в цьому році, у нас два об'єкти, їх не так багато дійсно, але вони великі, те, те, що я сказав. І один з них, один ми закінчили, один з них ми зараз завершимо, це в лікарні.
Крім того, у департаменті Ж К Г прокоментували ситуацію щодо строку експлуатації діючого полігону твердих побутових відходів. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році він мав завершитися, однак згодом його продовжили до дві тисячі двадцять шостого року. Наразі врегульовано питання ще одного продовження, але, напевно, це вже останнє продовження.
З тридцятого року всі об'єкти поводження з відходами повинні бути оснащені наявністю геомембрани під об'єктом поводження з відходами. Тобто теоретично для того, щоб ми далі експлуатували наш діючий полігон, нам просто треба взяти все, приподняти, <laughs> геомембрану постеліть і опустити назад. Ну, ми розуміємо, що це фактично неможливо зробити взагалі.
Саме тому у Миколаєві розпочали підготовку до нового конкурсу на визначення суб'єкта сортування твердих побутових відходів. Нагадаємо, раніше у місті вже провели подібний конкурс, однак депутати відмовилися укладати договір із його переможцем.
Після цього Олександр Федорович надав доручення щодо створення робочої групи, яка буде займатися питаннями внесення змін до нашого порядку, який затверджено рішенням сесії міської ради. Робоча група була створена, опрацювали фінальний проєкт рішення сесії міської ради. Фактично на сьогоднішній день ми вже маємо. Ми збільшили за пропозицією депутатів кількість критеріїв, які будуть оцінюватися. По яким по окремих критеріях збільшилась кількість балів. Тепер у нас максимальна кількість балів орієнтовно буде не сімдесят п'ять, а сто, а мінімальний поріг кількості балів, щоб констатувати, що конкурс відбувся, компанія повинна набрати не сорок, а п'ятдесят п'ять.
Далі готовий проєкт рішення необхідно направити до антимонопольного комітету, і тільки після цього його зможуть винести на розгляд сесії Миколаївської міськради.
Якщо все буде добре, на наступному тижні ми звертаємося до антимонопольного комітету. Їх процедура розгляду подібних документів затверджена інструкцією, яка передбачає, що це відбувається протягом тридцяти днів. Якщо немає жодних питань, через тридцять днів ми отримуємо позитивний висновок антимонопольного і зможемо вийти на сесію міської ради. Я дуже хочу, щоб ми вийшли на грудневу сесію міської ради для того, щоб затвердити це питання вже остаточно. Після затвердження рішенням сесії міської ради ми зможемо оголосити новий конкурс.
Так, у департаменті сподіваються, що новий конкурс буде вдалим. Проєкт запрацює і таким чином Миколаїв зробить важливий крок до цивілізованої роботи з відходами та зменшить негативний вплив на екологію міста. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду цієї п'ятниці сьомого листопада. Синоптики обіцяють миколаївцям похмурий ранок та мінливу хмарність по обіді. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від шести до тринадцяти градусів. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря складатиме в середньому вісімдесят відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїм баченням екологічних проблем нашого міста та шляхами їхнього вирішення. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.